Ну, сьогодні це сталося близько третьої години дня. Я один був у редакції в приміщенні. Зайшла група людей десь до п'ятнадцяти осіб. Одягнені, ну, звичайно, звичайний одяг. І висловили претензії до однієї з публікацій в нашій газеті «Молодь Черкащини», яка вийшла шостого серпня. В принципі, вели себе дуже агресивно.
Що саме вони казали і що саме вони робили?
Вони, ну, фактично почали звинувачувати тому, що ми не, не маємо права таке публікувати, що це все брехня, що ми, як кажуть, захищаємо чи попередній режим, чи як воно це. Надписи ви бачили за рублі, тут ось теж воно є ці надписи, написи ці вони всі. Можете їх побачити. В принципі, були навіть погрози, я скажу те, що наступний номер, як вони готові самі там на першу сторінку дати якісь матеріали абсолютно протилежного характеру. Ну, суть публікації в тому, що я не знаю, чи потрібно це говорити. Да. Що, ну, ви, мабуть, знаєте ці кілька справ проти колишнього голови адміністрації Тулуба відкриті були, але е, вони зараз практично ну, нічого, ну, наскільки я знаю, не доведено. Не я є автором статті, я кажу те, що я знаю. В принципі, ми подали просто ось цей матеріал, тому те, що звинувачення тих по конкретних сумах, да, там в великих розмірах якісь суми, те, що він привласнив собі скаже, воно практично прокуратури воно не доведено. Оце основний мотив, скажімо, основний сюжет цієї статті.
А ці люди вас не зачіпали, тобто фізичного ніякого насилля?
Ні, слава Богу, не це. І я ж дуже переживав, щоб не зачепили техніку. Слава Богу, обійшлося. Це тільки такий погром, ви бачите, що тут стіни по, на, на підлозі, те, що робиться. Це, ну, слава Богу, техніку не зачепили. Ну, деяке майно пошкодили, звичайно. Да.
Вони говорили, хто вони?
Ні. Вони не представилися, але вони написали, тобто вони навіть не, не приховували, хто вони. Дуже важко, тому що так, зо, зо мною на, на перебій, як то кажуть, кілька осіб. Ну, якщо можна назвати, що це спілкування, це не можна назвати. Це люди дуже агресивно налаштовані були. І, в принципі, я, я кажу, те, що я, я почув, як кажуть, навряд чи хтось хотів би почути такі слова і це. Ну, я, я це вважаю, що це просто, як кажуть, за відплата за нашу професійну діяльність, я скажу. І іншого, це вони відразу, відразу заявили про це.
Спасибо.
З порогу буквально.